Це в нас, як завжди, по насосах, особливо тракторних, стандартна. Як ми вже звернули увагу, насос от розібраний, все є, корпус вже відмитий, підготовлений, продефектований. Так, по корпусу у нас особливо запитань нема, крім того, що його тут пробували молотком щось його виправляти. Мабуть, не допомогло, і насос все ж таки попав у ремонт. І зверніть, будь ласка, увагу, змащування масла не було, і ми отримали ось отаку ситуацію. Скільки деталей буде підлягати просто заміні. А через що? Або через знання, незнання, точніше, або через байдужість. А як це було? Ну, додайте, будь ласка, в коментарі. Як гадаєте, запитуйте, проконсультуємо, розкажемо, підскажемо, все, що треба, вам налаштуємо. Е, ознайомтесь з технікою, отримайте повну інформацію, щоб у вас було все, як воно і повинно бути. Треба змащувати, змащуйте. Не потрібно для змащування від самого двигуна. А як це зробити, це буде в завтрашніх відео. Як перевірити, дуже елементарно і просто. Забере хвилинку часу.